Всім вітанечко! Сьогодні готую дуже смачний сніданок або перекус. Дуже добре смакувати буде з чаєм, з кофе. Часник видавлюю через прес. У мене головка і трішки ще часничку. У мене він вже почав трішки пропадати, я його вирішила <clears throat> використати. Так, часник я вже через прес передавила, перекрутила, перетерла, подрібнила, як слідує. Виковирюю оце все. Так, пальчиком прямо. Ручками, пальчиком, ножичком, виделочкою, хто як вміє. Щоб нічого не зайвого не викидати. Бо жалкувасто переводити продукти. Так, тепер додаю вершкове масло селянське, звичайнісіньке. Зараз я ручки помию, бо воно, бачите, трішки грязненьке. Беру м'яке, м'якусіньке масличко. У мене тут півпачечки, можна на таку кількість хоч дві пачки кидати, але в мене просто півпачечки. Ось так його дрібушу, перекладаю сюди. Я буду все використовувати. Тепер оце треба ретельненько перемішати ось так. Взагалі, масло треба перед тим, як робити часникове масло, оце таке, його треба е, перетопити, пінку зняти. Ну, в мене тут топити просто нічого. Півпачки, що я витоплю. І тоді вже заливати часник топленим масличком. Ну, а я буду робити так, як я роблю на даний момент.
А чого перетоплене? То що топлене масло, воно дольше храниться, зберігається. Ну, ми його бистренько-бистренько оприходуємо. Так, виделочкою я оце все перемішую, мені так зручніше. І трішки треба додати сольки і якихось таких травок-муравок теж треба. Дрібку сольки додаю. Перемішую це все ось так. Отаке масло можна додавати хоч до картоплі, хоч до макаронів, та будь-куди. Можна також сюди ще укропу. Буде взагалі бомба. Також можна додати базилик, якщо є. Любі травки, любі травки-муравки, які вам подобаються. Смакуйте смачного. Беремо ось такий, дивіться, хлібець. Можна на сковородці посмажити, як гренки, а можна в тостері. Ми в тостері. Ось так намазуємо тоненько і смакуємо. Це дуже смачно. М-м-м. Так масло набагато смачніше, повірте. Смачного. До побачення. Хай щастить.